Ну а сьогодні ми пробували ячмінь, і волога у нас шістнадцять. Ну, десикацію робити треба, тому що сорнячок і фон поля ось такий. На цьому полі, кстати, більше недогонів. Треба робити тут особливу десикацію. Я заїхав на це поле. Ось такий колосок, воскова стиглість. Все, третю фунгіцидну обробку ми не робили. І рік теж такий був середній. По дев'ять тонн зібрали. Ось така демо-ділянка. Тут у нас, по-моєму, двадцять один гібрид. Як ми вирішуємо питання з лімагрейном, то це, в принципі, одне із вирішень питань також. Чистота у нас в цьому году хороша. Щось взагалі повна жесть. Дивіться. Скріншот буде на екрані, ви можете потім перемотати і забрати. Ще полезній буде, коли ми його скосимо. Така засуха. Капець, хай Бог милує. Локті не гризти, що десь щось не доробив, міг краще. Воно поливалка поливає. Тону б тут би витягнуть півтори, де ми починали сінаж.